І усіх вітаю! Рада вас бачити на своєму каналі. Все про секонд-хенд. Кому цікава ця тема, підписуйтесь, щоб не пропустити мої нові відео. Перший секонд, день завозу. Знайшла такий гаманець, мені сподобався його колір фуксія, але це шкірзамінник, тому його не придбала. Ось таку косметичку я придбала, вона коштує на сайті 1350 гривень. Вона реально новенька. Ось ці елементи, вони шкіряні. Бренд всім знайомий, річ потрібна, тому, звичайно, придбала. Ось бачила такий ремінь, це теж шкірзамінник, тому не взяла. Це, напевно, вже останнє відео в цьому році, тому хочу вас привітати з наступаючим новим роком. Завтра Різдво, всі будуть вдома святкувати, напевно. Ну, хто буде святкувати, хто ні. Ось, я не буду святкувати, але всім миру, добра і щоб у нас скоріше закінчилася ця війна. Наступний такий ремінь – це Just Cavalli, це оригінал, шкіра і тканина. Його придбала. Бачила такий від Puma, теж шкіряний ремінець, але стан в нього вже був такий собі. На четвірочку з мінусом. Ось. Хочу сказати, що завози були не дуже гарні, але щось, да, я придбала. Небагато, звичайно. Ось така сумочка по принципу Hermes, але це не вона, звичайно, вона шкіряна, італійська. Ось такий гаманець до неї ще йде. Тут вже така бірочка трохи змучена. Кутики стерті трішки, ну, ви самі бачите, що стан не ідеал. Хоча ручки в гарному стані. Ось такі. Ось так вона виглядає ззаду. Бачила ось такий купальничок, і верх, і низ, розмір емочка, такі цепі, але не придбала. Ось такий ремінчик ще бачила. Це страусина шкіра, але він зовсім в поганому стані. Бірочка, на жаль, зрізана. Його треба повністю проклеювати, тому що зовнішня і внутрішня сторона просто розклеїлись. Ремінь від люксового бренду Bogner. Я так розумію, що це, напевно, з якоїсь верхньої одежі, там пуховик або ще щось.
Ось такі ще плавки були від купальнику. Ось така а-ля Дольче Габбана, вона шкіряна, але зроблена настільки похабно. Ну, ось такі камінчики вже повідпадали. На фурнітурі було написано, що це Дольче Габбана. Ось така. Всередині вона теж зроблена, така підкладка в анімалістичному принті. Ну, як Дольче Габбана все любить, звичайно. Просто це не вона, така шкіряна сумка. Але мені подобався її форма. Не придбала, бо вона тяжка і така трохи зношена вже. Ще ось така була сумочка, вона не шкіряна. Це я потім зрозуміла. Вона така вже подерта. Ось її фірма, я таку не знаю. Теж а-ля под Ермес зроблена. Келлі. Ось такі босоніжки або хльопки, я не знаю. Це люксовий бренд Jil Sander. Вони шкіряні повністю і зовні, і всередині. І ось 38 розмір. Але такі вже бачили, там нюанси були. Такі брюки бачила теж, мені не знайомий цей бренд. Такі мережевні і з-під низу такі шорти. Ну, вони мені сподобались спочатку, але потім я роздивилась. Ось такий люксовий бренд, такі штанішки, розмір 3, це, напевно, елічка десь буде. Цупкі така тканина, вкорочені, в гарному стані, але тяжкі дуже. Хотіла вам сказати величезне дякую за те, що ви мене так підтримуєте, тому що я реально хотіла вже закрити свій канал. Я, напевно, розумію, що у всіх зараз нема настрою не знімати, не дивитись, така трішки апатія. Ось, і в мене вона також є. Я не виключення з правил, як кажуть. Але я зрозуміла, що я цими відео трішки вас повертаю до нормального життя, якщо так можна сказати. І вам за це величезне дякую, що ви мені це пишете, мені дуже приємно, і я буду продовжувати знімати. Ось такі джинсики бачила і приміряла від Shein, але ці надписи, хоча це 34 розмір, але чомусь в талії вони великуваті мені.
Я трішки схудла, я зараз 51 кілограм важу, а важила 56. Ось, отак виглядають. Не придбала, залишила їх в магазині. Дівчата, ця сукня просто мені розбила моє сердечко. Подивіться на ці рукавчики. Вони неймовірні, але довжина то трішки закороткувата. То воно так є, але воно мені дуже сподобалось. Така жакардна тканина, гарний колір, такий бронза, золото. Ну так, все дорого багато. Ось так воно виглядає на манекені. А потім бачила ось таку а-ля Gucci сумку, вона шкіряна, кутики, ви бачите, стерті. Шкіра дуже гарної якості, така цупка і зерниста. Ось. Непогана копія, але це все-таки копія. Потім бачила двохсторонній ось такий халатик. Він не шовковий, це поліестер. Але, може, комусь там знадобиться, людина собі придбає, в кого немає. Виконано він дуже гарно, зшит. Такі квітки, сакури. Ось такі. Це вже другий секонд-хенд. Бачила ось таку курточку, вона пухова. Ось ця всередині вставка, вона 100% вовни. Але мені так здалося, що цю куртку попрали невірно, і ця вовна збилась, тому що вона дуже така цупка і така важка. Ну, люди розуміють, ті, коли хтось невірно поправ свій светрик вовняний, ви розумієте, про що я вам зараз кажу. Це розмір емочка, вона мені великувата. Якщо б там не було цих вставок, я б, напевно, собі її придбала, бо фасон, ну, такий, якраз те, що зараз люблять і носять. Такі дві кишеньки є. А так вона реально в гарному стані. Ось так вона всередині виглядає, така тепленька. І наповнювача пух дуже багато. Але неймовірно тяжка реально. Бачила ось такий тренч. Дуже гарно він зроблений. Всі гудзики з фірмою. Ось така фірма мені незнайома.
Але я його приміряю, ви зараз подивитесь, що він на високу жіночку таку, ну, дівчинку, жіночку. Ну, як кажуть, не на мене карлика, в мене зріст 1,63 м, то не моє. Ось ви бачите. Такі світодіодні відражаючі ленти. Ну, якось, напевно, на українській мові це звучить по-інакшому, але я не можу згадати це слово. У мене таке буває. Скажіть мені, будь ласка, у вас теж буває, що ви розмовляєте з людиною, щось їй розповідаєте, ну, коли ви спілкувалися все життя російською, а потім перейшли на українську, і в якийсь такий момент ви такі, і у вас в голові ерор, я не знаю, як сказати це слово, і ви говорите це на російській все ж. У мене це таке є. Цією знахідкою я неймовірно задоволена, тому що це тренч від Max Mara Weekend. Стан реально 5 з мінусом. Просто мінімальні сліди носки, як не дивно, є пояс, тому що частіше всього просто їх втрачають. Ось. Це розмір емочка, виглядає шикарно. Звичайно, його придбала, як це таке пропустити. Ось ціна його. Там ціна була 19 тисяч. Потім бачила від люксового бренду Windsor. Напевно, я неправильно вимовляю, ви мене поправте, бо в мене проблеми з цими брендами. Ось такі джинси, це 40-й розмір, тобто елічка. Вони такі цупкі, висока посадка, але дуже тяжкі. І бачила ось таку сукню Максі, розмір XL, знайшла її на сайті. Вона з поліестеру, якщо вона була, ось, вона з віскози. Перепрошую, якщо вона була шовкова, я б її придбала. Колір дуже гарний такий. Ось така вона. Ось вона на сайті. І ще примірила для вас таку сорочку італійську. Ось. Вона велика мені. Її не придбала. Там було дві такі. Всім дякую.